У Державній пенітенціарній службі України в Києві нещодавно відбулася розширена виставка продукції підприємств установ виконання покарань з усіх регіонів країни. Переможців виставки визначали у трьох номінаціях. В розділі «Краща рекламна поліграфія» Житомирщина виборола друге місце. Значну роль у цьому досягненні відіграли і виправні установи, котрі розташовуються у Бердичеві та районі. На сьогоднішній день установам не можна нормально існувати, не виробляючи, говорять керівники колоній. Виготовлення власної продукції та її реалізація дозволяють створити належні умови для утримання засуджених, їх проживання та харчування. Зокрема, Бердичівська виправна колонія номер 70 займається виготовленням виробів з дерева, брусів, піддонів, хлібних лотків, шкільних та офісних меблів. Також 70-ка займає одне з провідних місць в області серед виробників залізобетонних парканів і тротуарної плитки. У минулому році в колонії відкрили майстерню з лозоплетіння, де тепер виготовляють плетені паркани, дитячі санчата, столики, крісла, качалки тощо. Тож бердичівським пенітенціаріям було що показати колегам з України.
Ми презентували свої вироби, які ми вже історично досить довго виготовляємо. Це зразки шкільної меблі, взагалі всі меблі для закладів освіти. Возили вироби вже більш сучасного зразку, це вироби з зациліндрованого брусу. Це досить новий виріб, який використовується для облаштування ландшафтного дизайну, багато малих архітектурних форм, тротуарна плитка, секційні забори бетонні, ну і таке інше, вироби швейного виробництва.
Щодо Райківської виправної колонії, то її родзинка у наявності власного родовища сірого граніту. Окрім виробництва бордюрів, шлакоблоків, щебеню та бруківки, засуджені 73-ї колонії виконують замовлення з пошиття кірзових черевиків та спецодягу для рятувальників. Та одним з основних напрямків діяльності є, звісно, розробка райківського родовища.
То наш граніт вважається, рахується самий найміцніший, це сірий кардинал. На основі цього ми виготовляємо брусчатку на сьогоднішній день трьох видів. Це 7 на 7, 10 на 10 на 10 і 10 на 10 на 5. Ми її експортуємо як в прибалтійські країни, так і беруть для наших потреб, ну, місцеві керівники. І виготовляємо щебінь теж чотирьох фракцій, і відход від цього це відсів.
Переможці всеукраїнської виставки отримали почесні грамоти, дипломи та нагороди. Дев'ятьом працівникам виправних установ вручили медалі за відзнаку в службі. Таку нагороду третього ступеню отримав і керівник Бердичівської сімдесятки Олександр Доробалюк.